Які досягнуть піку у східних областях, проте західні регіони матимуть більш комфортні умови з можливими короткочасними опадами. Розглянемо детальніше, як розпочнеться новий день у різних куточках нашої країни. На Київщині температура вдень підніметься до двадцяти шести градусів тепла, а вночі буде плюс сімнадцять. Небо залишиться чистим і ясним протягом усього дня. Опадів не прогнозується. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме двадцять чотири градуси тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять. Спостерігатиметься малохмарна погода з незначною кількістю хмар. Опади не очікуються. На Чернігівщині температура вдень досягне двадцяти шести градусів тепла, а вночі опуститься до плюс п'ятнадцяти. Небо буде частково вкрите хмарами, але без опадів. На Сумщині температура вдень складе двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі плюс вісімнадцять градусів. Прогнозується значна хмарність без дощу. На сході, у Харківській області температура вдень підніметься до тридцяти восьми градусів тепла, а вночі буде близько плюс двадцяти одного. Очікується частково хмарна погода без опадів. Справжня літня спека. У Донецькій області температура вдень досягне сорока градусів тепла, а вночі буде близько плюс двадцяти п'яти градусів. Небо буде значно вкрите хмарами, проте опадів не прогнозується. На Луганщині температура вдень становитиме сорок градусів тепла, а вночі плюс двадцять шість. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода без дощу. На півдні. В Одеській області температура вдень буде тридцять градусів тепла, а вночі плюс двадцять два. Очікується ясний сонячний день без хмар та опадів. У Миколаївській області температура вдень складе тридцять чотири градуси тепла, а вночі плюс двадцять один. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується чиста погода без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до тридцяти п'яти градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять один. Небо залишиться чистим і ясним протягом усього дня. На Запоріжжі температура вдень досягне тридцяти семи градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять градусів. Спостерігатиметься значна хмарність з незначною імовірністю короткочасних опадів. На Кримському півострові температура вдень становитиме тридцять три градуси тепла, а вночі очікується плюс двадцять три. Небо буде повністю затягнуте хмарами, але опадів не прогнозується. На заході. У Львівській області температура вдень буде двадцять три градуси тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Вітер південно-західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Очікується значна хмарність без опадів.
На Івано-Франківщині температура вдень становитиме двадцять чотири градуси тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Спостерігатиметься малохмарна погода без дощу. На Тернопільщині температура вдень складе двадцять два градуси тепла, а вночі очікується плюс тринадцять. Небо буде частково вкрите хмарами з можливими короткочасними слабкими опадами. Поки триває наш прогноз, хочу подякувати всім, хто нас дивиться. Якщо ви ще не підписані, саме час це зробити. Ваша підтримка дозволяє нам бути з вами щодня і ділитися найактуальнішою інформацією. На Буковині температура вдень підніметься до двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять. Прогнозується частково хмарна погода без опадів. На Закарпатті температура вдень становитиме двадцять чотири градуси тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода без дощу. У Рівненській області температура вдень буде двадцять один градус тепла, а вночі очікується плюс чотирнадцять. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність з короткочасними слабкими опадами. На Волині температура вдень становитиме двадцять два градуси тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять. Вітер південний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Очікується значна хмарність з невеликими опадами. На Хмельниччині температура вдень складе двадцять три градуси тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не прогнозується. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень становитиме тридцять один градус тепла, а вночі буде плюс сімнадцять. Спостерігатиметься частково хмарна погода без опадів. У Полтавській області температура вдень досягне тридцяти одного градуса тепла, а вночі знизиться до плюс вісімнадцяти. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується значна хмарність без опадів. На Черкащині температура вдень буде двадцять вісім градусів тепла, а вночі плюс сімнадцять. Небо залишиться малохмарним, опадів не очікується. У Дніпропетровській області температура вдень підніметься до тридцяти чотирьох градусів тепла, а вночі плюс двадцять. Очікується частково хмарна погода без опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме двадцять чотири градуси тепла, а вночі плюс п'ятнадцять. Спостерігатиметься значна хмарність без дощу. Таким буде цей літній день – спекотний на сході, спокійний і більш стриманий на заході. Бережіть себе й до зустрічі в наступному прогнозі.